Колеги, розпочинаємо спільне засідання постійної комісії міської ради. В комісії з прав законності присутні четверо депутатів з п'яти: Пилипчук, Пухта, Наумчук, Томілович, кворум є. Земельна комісія, з семи депутатів присутні троє: Боровець, Шевчук, Семенчук, кворуму немає. Житлово-комунальне господарство комісія, присутній один член комісії, Бондар Іван Іванович, із сіми. Кворуму немає. Гуманітарних питань із сіми присутні четверо: Гурінчук, Менюк, Городнюк, Миронець, кворум є. Бюджетна комісія, із шести членів комісії присутні четверо, кворум є. Партак, Люшин, Власюк, Жук. Прошу визначитись, хто буде головувати на засіданні спільному постійних комісій.
Людмила Петрівна.
Людмила Петрівна, прошу зайняти ваше місце. Зараз даю. Зараз вам даю. Я ж вже даю, вже підписала. Ручка, ручка.
Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо спільне засідання постійних комісій Березнівської міської ради. На сьогоднішнє засідання виноситься два питання. Чи є у кого доповнення до порядку денного? Хто за даний порядок денний, прошу визначитись. Хто за? Проти, утримався, немає. Розпочинаємо наше засідання. Питання номер 1 про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Березнівський центр первинної медичної допомоги Березнівської міської ради Рівненського району Рівненської області 23-25 роки. Доповідає Богдан Дрожинець, сторінка 1 основних матеріалів. Прошу.
Суть питання в тому, що у нас в програмі підтримки КНП Центр ПМД є певні пункти, які передбачають фінансування технічних засобів по газопостачанню, повірку лічильників і так далі. Це фактично є технічним питанням, бо тому що ми те, що ми маємо, є пропозиція просто розділити на кілька позицій. А саме, технічне обслуговування системи газопостачання та газообладнання, інша позиція – відключення від системи газопостачання, і ще третя позиція – підключення до газопостачання. Це робиться на вимогу Державної казначейської служби. У мене все.
Є запитання до доповідача? По комісіях. Комісія з питань законності. Хто за? Дякую. За 4. Так, комісія земельна не голосує, ЖКГ не голосує. Комісія з гуманітарних питань. Хто за? 2, 3, а четвертий? Раз.
Чотири нас. Четверо.
Четверо? Четверо.
За 4. Комісія з питань бюджету. Хто за? Раз, три. Четвертого не бачу. Менюк. Ні, Менюк ні. Люшин.
Да, вибачте. Зачитав.
За 4. Питання номер 2 порядку денного про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на 25 рік доповідає Наталя Гайдук, сторінка 3 основних матеріалів. Прошу, Аркадівна.
Шановні депутати, маємо прийняти кілька трансфертів. 93 мільйони 183 тисячі отримали ми з державного бюджету освітньої субвенції. Це освітня субвенція на оплату праці педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти у період із вересня по грудень включно. Ну, тобто це до кінця року. Крім того, отримали, а до речі, так довідково, якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, то обсяг освітньої субвенції на 4 мільйони 167 тисяч 300 менший у цьому році, ніж був у попередньому. Також отримали субвенцію з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 410 тисяч 800. Якщо проаналізувати, це практично сума буквально на один місяць. І також отримали ще субвенцію в сумі 420 тисяч 700. Це на оплату праці фахівців і супроводу ветеранів. У нас, крім того, що два цих фахівця працює у Центрі соціальних служб, один із липня місяця приступив до роботи у Центральній міській лікарні. Це до кінця року на оплату праці фахівців і супроводу ветеранів.
Типа третій.
Так, є ще один, так. Сумарно, в зв'язку з цим дохідна видаткова частина за рахунок трансфертів збільшилась на 94 мільйони 14 тисяч 500. Крім того, уточнюємо кошти від перевиконання дохідної частини міського бюджету на суму 7 мільйонів 400 тисяч. Дані кошти направляються на такі видатки. Програма економічного і соціального розвитку Березнівської міської ради на загальну суму 525 тисяч. З них компенсація фізичним особам, які надають соціальні послуги на непрофесійній основі, 326 тисяч. Це буде на 2 місяці. Ми були розраховані по травень з людьми, це буде червень-липень. Закриваємо просто поточну заборгованість. Оплата послуг із пільгового зубопротезування, ті кошти, які ми були виділяли в сумі 100 тисяч, вже використані. Виділяємо знову 100 тисяч, це для пільгової категорії. Там в основному йдуть <clears throat> військові. Оплата транспортних витрат на оздоровлення дітей. Це дітки із нашої громади їздили у Францію, у комуну Сен-Дід'є-де-Форман регіону Овернь-Рона-Альпи.
Ну, приїхали
Це оплата послуг в зворотньому напрямку. Дітки повернулися, оплата транспортних послуг 99 тисяч гривень. Програма фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Центр первинної медичної допомоги сумарно 163 тисячі, із них 117,3 – це гемодіаліз, це вже буде послуга з підвезення хворих на гемодіаліз до кінця року. Технічне обслуговування газопроводів в сумі 29 тисяч 500 і відключення підключення об'єктів до системи газопостачання, там у нас є кілька амбулаторій і ФАПів, 16 тисяч 200. Програма національно-патріотичного виховання на території Березнівської міської ради. Ви знаєте, що наш Городищенський ліцей зайняв перше місце на обласному турі «Гри Джура Сокіл». І вони представляли Україну. Транспортні витрати 66 тисяч гривень. Програма сприяння оборонній і мобілізаційній роботі для однієї військової частини 50 тисяч гривень. Вже, до речі, є у нас офіційний лист, заборонено озвучувати назву частини і навіть в рішенні ми будемо його ховати, не можна. Для забезпечення підготовки об'єктів соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період закриваємо потребу у твердому паливі на період із січня по квітень. Тобто по твердому паливу у нас вже буде повністю закрита потреба на опалювальний період. 2 мільйони 724 тисячі 600. На оплату послуг з теплопостачання передбачаємо 1 мільйон, це частково тільки закривається потреба. Ці кошти направляються для центральної міської лікарні. У нас на теплопостачання ми були забезпечені тільки по квітень включно. До кінця року там ще є велика потреба. Для закладів дошкільної освіти сумарно 69 тисяч 200. З них Ромашка, місто Березно, для придбання унітазу, бачків, до дитячих унітазів, арматури до них, <clears throat> змішувачів, 6 тен для промислового харчового котла, 7 тисяч гривень. Садочок «Теремок», місто Березно, 3600 для придбання водонагрівача. Садочок «Веселка», місто Березно, заміна електротен у плиті та придбання матеріалів для проведення гарячої води від бойлера до рукомийників у харчоблоці 5600. Заклад дошкільної освіти «Дивосвіт». Придбання електропили 9 тисяч гривень, вони самі здійснюють порізку дров. Заклад дошкільної освіти «Теремок», село Городище. Оплата послуг із профілактичних вимірів параметру охорони праці, відключення та підключення до газопостачання, технічне обслуговування вогнегасників, повірка газового сигналізатора, обстеження димових і вентиляційних каналів, вивезення рідких побутових відходів і придбання станції підвищення тиску, гідрофор, матеріали для його заміни 21 тисяча 700 сумарно. Заклад дошкільної освіти «Мальвіна», село Друхів, замір опору ізоляції і повірка вогнегасників 4800. Заклад дошкільної освіти «Барвінок», село Зірне. Підключення, підключення до газопостачання і заправка вогнегасників 3500 сумарно. Заклад дошкільної освіти «Берізка», село Кам'янка. Оплата послуг з вивезення рідких побутових відходів. Викачка нечистот по-простому 9300.
Заклад дошкільної освіти «Росинка», село Яцьковичі, оплата послуг із технічного обслуговування вогнегасників 3 тисячі гривень. Заклад дошкільної освіти «Ромашка», село Моквин, придбання матеріалів для заміни частини водогону 1 тисяча гривень. І заклад дошкільної освіти «Сонечко», село Білка, оплата послуг з навчання відповідальних осіб по електробезпеці 700 гривень. Для закладів загальної середньої освіти загальна сума 2 мільйони 794 тисячі 900, але з них найбільша сума 2 мільйони 200 – це на організацію або придбання, або організацію гарячого харчування. У нас були кошти передбачені тільки на навчальний рік, тоді був який 24-25, а на 25-26 до кінця року 2 мільйони 200. Опорний заклад Кам'янський ліцей, оплата послуг з технічного огляду та ремонту шкільного автобуса і технічне обслуговування вогнегасників 87 тисяч 300. Там більшу суму вогнегасники там не багато, а більше на ремонт автобуса для того, щоб він міг пройти технічний огляд і з 1 вересня здійснював підвіз. Березнівський ліцей номер 3. Організація побудова смуги перешкод для вивчення навчального предмету «Захист України» 99 тисяч 700. Бистрицький ліцей, придбання регулятора тиску газу 8 тисяч 400. Зірненський ліцей, оплата послуг по заміні лічильника обліку електроенергії 3800. Князівський ліцей, переобладнання твердопаливного котла, поточний ремонт котельні. Мається на увазі, вони придбали вже котел, обв'язка котла і встановлення системи вентиляції. 191 тисяча. Друхівський ліцей, ремонт аварійної стелі, кабінет інформатики 27 тисяч гривень. Грушівська гімназія, так само як у Князівці, вони придбали котла на обв'язку котла 135 тисяч 700. Голубнівський ліцей, оплата послуг із спеціального навчання із пожежної безпеки 2 тисячі гривень. Березнівський ліцей-інтернат спортивного профілю 40 тисяч на оплату відрядних. Це мається на увазі ті відрядні, які їздять на змагання або збори. Комунальний заклад будинок дитячої та юнацької творчості, проведення вимірів з опору розтікання і заземлення електромережі 3200. І для відділу фінансово-господарського забезпечення апарату міської ради на навчання уповноважених осіб, тих, хто проводять, вони не тільки самі оголошують закупівлі, але вони і надають допомогу іншим закладам. У організації тендерів 3 тисячі гривень. Відділ освіти, молоді та спорту міської ради, придбання довідника статистичної інформації 1100 гривень. Це довідник, де є середні ціни по харчуванню, для того, щоб кожен заклад не придбавав собі цей довідник окремо, його бере головний розпорядник, інформацію доводить до закладів. За рахунок перевиконання 7 мільйонів 400 все. Ще уточняємо кошти надходження до бюджету розвитку.
У сумі 778 тисяч 100. Із них 100 тисяч дві військові частини по 50 тисяч кожна. Там одна йде за рахунок коштів загального фонду і дві за рахунок коштів бюджету розвитку. Придбання ноутбука для закладу дошкільної освіти «Ромашка» 35 тисяч гривень. Придбання холодильника для закладу дошкільної освіти «Колосок» села Балашівка 25 тисяч гривень. Придбання циркуляційного насоса для Грушівської гімназії 54 тисячі гривень. І відповідно до проектно-кошторисної документації уже отой залишочок, що в нас залишився, на реконструкцію будівлі котельні 564 тисячі 100. Там не все йде на роботи, тут в тому числі авторський технічний нагляд.
Аркадіївна, з цього приводу питання.
Так.
Скільки ми дали вже мільйонів?
Два.
І це ще додали.
Ми дали те, що в нас було, два, а це по проектно-кошторисній, там треба більше. Тендер оголошений.
Тобто ще будемо додавати, як я казав.
Може бути і економія.
Кожну сесію будемо додавати.
Ні. Ні, додавати ми вже не будемо. Ми для того, щоб вони мали право оголосити закупівлю, дали їм частину коштів. Те, що в нас було. У нас на ту пору було рівно 2 мільйони, ми їх так і віддали. Тепер ми по проектно-кошторисній додаємо різничку. Тендер оголошений до 14 числа, там приймаються пропозиції. Далі у них 100% вони визначили на пониження ціни, це в них головний критерій буде відбору ціна. І якщо пропозиція найнижча от буде менша, то ці кошти потім підуть на перерозподіл.
Вони зроблять хоч до отопительного сезону.
Для того це і робиться, додається решта. Хоча там може бути і економія, ще раз повторюю. Видатки, у нас були передбачені, якщо ви пам'ятаєте, видатки, субвенція обласному бюджету, ми передавали 1 мільйон на експлуатаційне утримання доріг. В зв'язку з тим, що у нас в самих ситуація не дуже, ми ту субвенцію відкликаємо, даємо їм рішення на мінус цей мільйон, а цей мільйон направляємо для нашої центральної міської лікарні на оплату послуг з теплопостачання, тому що нам обов'язково вже опалювальний сезон близько, нам треба закрити потребу в енергоносіях. У нас тільки газопостачання залишилось, теплопостачання залишилось. Газ ми на попередній сесії закрили, тверде паливо на цій сесії повністю закриваємо. На воду теж на різницю в тарифах вже давали. Одне єдине, що може бути ще на різницю в тарифах. Або газ, або тепло. Ну, по теплу ніби як і враховуємо різницю по тарифах, по лікарні. І дві маємо зміни внутрішні. Одна у межах кошторисних призначень ліцею номер 3. Це та субвенція, що на оснащення навчальних кабінетів з вивчення предмету захисту України. Там є 7100 коштів міського бюджету і 800 гривень, точніше 800 гривень міського, а 7100 субвенція. Просто зменшуються видатки розвитку, а збільшуються видатки споживання. Це така процедура в них. Пройшли тендера, там виявилася економія за капітальними, а За поточними ці кошти можна використати. Для того, щоб не повертати в бюджет, вони ще придбають на ці гроші щось недороге по поточці. І ще у нас по Присуцькому ліцею економія 6400. Там були кошти передбачені раніше на придбання циркулярного насосу, його придбали дешевше. Ці 6400 передається закладу дошкільної освіти «Теремок» для чого? Циркуляційний насос.
Все вас, Аркадіївна?
А в Присучах там придбавали по придбанню обладнання для харчоблоку.
Економія по харчоблоку.
Так.
Все вас, Аркадіївна?
Так.
Чи є запитання до доповідача? Будь ласка.
Наталя Михайлівна, скажіть, будь ласка, освітня субвенція. Вже робили якісь розрахунки щодо того, на що нам хватить коштів?
Ні, ще поки що не робили, тільки почали вчора, ще не готова щось озвучувати, щось говорити, тому що тільки-тільки вчора. Ми дивимося, ми не маємо доступу в ICOM, ми дивимося по тій Google формі, по таблиці, щоб врахувати, де є різниця по класах, там необхідно буде ще обов'язково врахувати те, що не було враховано, бо передаються години. Захист України вже у нас були тільки 10 класи, зараз 10, 11, це треба врахувати.
10, зараз 11.
І там
2 години.
один педагог розрахувався у економіко-гуманітарному, теж мусимо врахувати, тому що там велика вихідна допомога, і вона військовому, так, і вона, ну, її обов'язково, це ми ніде не дінемося, і вони самі його, там порядка 100 тисяч, вони самі його не закриють.
Економіко-гуманітарному. Військово. Військово. Да.
Ну і у вас якась інформація є щодо того, чому так настільки зменшено рівень субвенції?
Зараз до розрахунку приймають тільки ті дані, які вони бачать в ICOM, тільки ті.
На 4 мільйони.
І є зміни до освітньої субвенції, ще нам їх не прислали, вони ними вже користувалися, ми їх ще поки що не бачимо. Ну, вони кажуть, що на сайті департаменту, не департаменту, як називається, Міністерства освіти.
Освіти.
Вони вже з'явилися, ми будемо дивитися, проаналізуємо, які там вони ще врахували показники, які раніше були не враховані. Бо зміни до самої формули. Ну, ми формулу не застосовуємо, тому що якщо формулу застосовувати, то у нас вийде, що Голубно себе не окуповує зовсім. Так багато закладів, де на філії теж у нас там. Ми розраховуємо по прямому методу,
Будь ласка, Тетяна.
але по нормативу.
Олексій Іванович.
Наталя Аркадіївна, дивіться, ми знаємо, що з 1 вересня вступає закон, не закон, а указ Міністерства освіти про встановлення нових штатних одиниць у дошкіллі. Да? Це відповідно тягне бюджет.
Зміну тижневого навантаження.
Яка перспектива, мене цікавить цього?
Яка перспектива? Ми йдемо по тому шляху, як і інші громади, багато в Україні хто вже це зробив. По-перше, у нас всі садочки 10,5 годинного перебування. Ми розглядаємо перехід на 9,5 годинного перебування, але це все рівно нас не спасає, тому що, по-перше, у нас, не буду казати точно, близько 16 одиниць інклюзивних додається асистентів вихователя, там теж години збільшуються, і це неймовірне навантаження. Якби рахувати все так, як і було, то нам додатково до 9 мільйонів тільки було із вересня по грудень. Ми не маємо такої можливості.
Чи поки перспектив ніякої?
Ні, там будуть зміни, ясно, що зміни будуть, але.
Дякую.
Є ще запитання до доповідача? По комісіях. Комісія з питань законності. Хто за? 4 за, дякую. Так, земельна нема кворуму, ЖКГ нема кворуму. Комісія з гуманітарних питань. Хто за? 3, 4, за 4. Комісія з питань бюджету. Хто за? За 4. Шановні колеги, питання порядку денного вичерпані. Чи є зауваження щодо ведення комісії?
Немає.
Дякую.